Сьогодні ми розповімо вам та продемонструємо, в якому стані перебувають зелені зони та загалом в якому стані перебуває благоустрій земель поряд з містом Києвом на території Софіївської Борщагівки. На превеликий жаль, ми знову і знову фіксуємо ось такі подібні сміттєзвалища на території міста Києва та Київської області, що виникають явно через людську байдужість до навколишнього природного середовища. Як ми бачимо, на даній зеленій зоні завезено явно десятки тонн сміття різного роду, як побутового, так і будівельного. Подібних осередків засмічення на даній території десятки. І дані сміттєзвалища розміщуються як вздовж самої дороги, так і на зелених зонах. І знову ж таки повторю, що подібні сміттєзвалища, котрі розміщуються на території міста Києва та Київської області, чомусь ніхто не бажає помічати. А в посадових осіб дане питання, як ми бачимо, не на часі. Тож коли настане той час, коли дані проблеми в Україні стануть на часі, і коли посадові особи почнуть все ж таки виконувати свої обов'язки щодо забезпечення належного санітарного та екологічного стану нашого навколишнього природного середовища?